Вітаю тебе, підписнику, можливо, ти сумував, думав, чи не вмер я, а я не в... Я не вмер. Коротше, дуже гучно, я потихіше зроблю, щоб не обкакатися. І да, я дивився відео там, якщо видно відео. Коротше, у нас тут поїхавший єнот. А, і, і я відповідаю на дзвінок. Після цього за мною женеться єнот. І все одно дуже гучно. Я сьогодні собі ватою затикав вуха, тому що гучно було в цеху. Тепер я чую занадто добре.
Starting to remember? How do you like my gift?
О, ти пам'ятаєш мене?
Like it?
Хочеш подаруночок?
Like it?
Ти любиш, любиш, любиш?
It loves, loves to play.
Любиш гратися? Ой, єнот, то як страшно, давайте бігти. Ой-ой-ой, це ж єнот. Треба, коротше, знайти ключ-карту, як я розумію. Вона може бути або в душовій кабінці, або в якомусь іншому місці. Єнот сам по собі не страшний, не знаю, чи я в той раз лякався. Можливо, я виспався добре. Зазвичай, коли я дуже добре висипаюсь, мені страшно стає. Коли я не виспаний, мені взагалі все одно. На якихось там єнотів, на щось таке. Немає організму просто, певно, ресурсу на те, щоб боятись. Ну таки треба, тр- зробити треба. Давай. А, і привіт, Хот-дог, привіт, Вова. Там ще якийсь це, хтось там щось. Раненько я вийшов, здається, він зараз буде по приколу з'являтися перед моїми очима. Єнот, ти звалив? Він в кабінці заглючив. Ні, ну якщо він там забагався, я не проти, я можу піти. Багайся далі. Я думав, він забагався, а він забагався, але з'явився переді мною. Дуже страшно. Ні, мені, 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 мені вже поступово стає страшно.
О, в мене ще гра є хоррор, знаєш, де там маньяк за тобою женеться, і тобі треба генератор ремонтувати. У мене є Prompt Hunt і Daylight, щось таке. Ще мені казали, пограй в Daylight by Light. Я не проти. Старий кульгаючий єнот. Довгенько він зависає в душовій кабінці, йому поменше там висіти. До речі, хто знає, це для наушників ще підключати? Здається, для наушників. Ну там три і п'ять порт. У мене пилюкою пропав. Я останній раз півно грав, коли в Little Nightmares грав. Ти не вмієш присідати, да? Ти каліка. Так, ну що, в нашому сортирі. Ну, хто додав цей ефект? Він, він, він жахливий. Я і так наче в трьох соснах блукаю. А тут мені ще й...
Looks like it is the key card for some door.
Тут чоловік цей каже, наче із... Іди в сраку. У мужика точно такий же голос, як у інді-гри з Гячі-Мучі. А де ховатися? Пам'ятаю, тут я міг ховатись. Де ховатись? Я не хочу, щоб мене тут єнот. Ай, this, це твій найліп... це мій найліпший день в моєму житті. Я перелякався холодного щастя. Ема Christmas Eve, which is sweet night. Коротше, це Вова для тебе завдання, да. Ема сімейний ресторан відкрила. А потім закрила. Молодець, Ема. Де там отут? Оце він, да? Ну. Інтер, інтер, блін, що інтер? Interrogation room. Так в мене є картка. Типу тепер я можу вимкнути, да? Ні.
А від чого ця картка? Я не розумію. Той раз я задовбався шукати картку. Цей раз я знайшов картку. Ну це ж не від клімату. Я туди йти не хочу, там єнот. Тут посидимо, поки єнот не... Не надо, дядя! Не треба, я тільки картку знайшов, я її дуже довго шукав. Ну зараз він буде рофлити з мене, проходячи багато разів, але по ідеї він мене не з'їсть. Ну, я принаймні на це сподіваюсь, тому що я ключ-карту знайшов. А, може мені треба піти до кота, може у кота ця синя ключ-карта, тому що я не можу відкрити інтер... International. Ой, да-да-да-да-да, зроби вигляд, що ти мене не бачиш, давай, давай. Автор, знаєш, це так страшно, да. Я більше переживаю за час, що мені не вистачить часу, щоб дозняти відео, тому що я ключ-картку вперше знайшов. Я до кота піду зараз. Та йди ти в пень. Судячи по моїм скованому емоційному стану, дійсно страшнувато. А чому я тепер в ванні? Він мене помити вирішив. Він вирішив, що я не мию її попу. А, в мене до сих пір є ця картка. Ну все. Ця гра вже не така погана, треба просто було відноситись до неї з розумінням, до її скудного автора. Ну тут знову кабінет буде. Мені треба кудись далі пройти. Не надо. По ідеї тут не ходить той єнот. А, а сейф тут був той раз. Куди він зник? Ти бачиш, який він жирний? Він жирний і широкий. Дуже жирний єнот. А де вихід? Все, Getty Slaves.
Архів. Ну мені архів не всрався. Куди йти? Ні, там єнот мене може спалити, то мені якраз таки туди не треба. Справа мене довбила якісь тут камера. А мені треба знайти двері, котрі картки відчиняють, або як картку відкрити двері, тому що у мене ж, по суті, картка є. А як нею користуватися, я не знаю. Стрибати я не вмію. Тут хтось довбиться в ящик. І сейф з'явився. Пішли до єнота. Будемо шукати і кімнату. Потрібно. Бо ключа в нас фізичного немає, щоб щось відкрити. Тут нічого немає. Там ж одні двері по карті. Ну, а як? Я піду зараз подивлюся в інтернеті, типу, як цю картку використати. Case Animatronics Blue Card. Давай з тобою послухаємо, як це відкрити взагалі. Ладно, я сам подивлюсь. А я деяку інформацію дізнався, дорогий підписник. Ой, до речі, мене волосся довше стало чи ні, бо, мені здається, може воно вирісло за цей час. Ну ти гів... Та та та! Мат лайна. Оце я в натурі злякався. По ідеї, навіть е, та фігня, що має шуми вирізати, вирізала мене мій крик взагалі абсолютно. Давай я вкрив. Вон, читайте там тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий, там аніматроніки. Можна? Можна. Пішли куди треба. Я дізнався, як можна сині двері відкрити. Може, і не правий, але... Можливо, я вірно... Куди йти? Можливо, я вірно дізнався. Там, коротше, у кота щось написано. Мяу. Motherfucker. А от в мобільній грі в нього тут була записка, і тут було... Був типу код.
Там є ще якісь двері, котрі ніколи в житті своєму не помічав. А де? А, там де кіт, окей. Не добить, будь ласка, мені лячно трохи. Ось вони. Е, тут я не знаю вже що. Тут я далі вже не дивився, що треба робити.
Well, now it seems the whole building is lit.
О, я збудував якийсь table. Ой, тепер кіт живий.
Sick bastard! A giant cat! What else can you think of?
Ти бачиш, як я зарізав? Не?
I should avoid the ventilation tubes. The tablet battery is empty. I remember there was a charger in Ben's room.
Треба зарядити, певно, планшет. Ну, до мене тепер кіт, по ідеї, прийшов, чи єнот. Я не знаю. По-хорошому, він би біля мене пройшовся, але я, певно, не в дуже правильному місці заховався. В принципі, я поки будиночка, мене взагалі чіпати не будуть. Темно, як в дупі сортирній. Ну, вони дуже близько біля мене, але не біля мене. А далі куди? Туди той кіт був? Серце для путан є. Я тебе поняв. А за що? Певно, до кота дуже близько підходити не можна, я не знаю.
The tablet battery is empty. I remember there was a charger in Ben's room.
Ну, я сюди піду. Кіт, може ти передумаєш? Це який час був взагалі? п'ятнадцять двадцять один.
The tablet battery is empty. I remember there was a charger in Ben's room.
п'ятнадцять двадцять один. Пішли в шафу.
Мене ж тут не зможе з'їсти кіт, він, по ідеї, не бачить мене там через стіну. О, тепер кіт нормально спрацював. Ні, то єнот, певно, був. Я в шафі. На цей раз він вирішив мене вбити, щоб я його взагалі не бачив. А куди мені тоді треба?
The tablet battery is empty. I remember there was a charger in Ben's room.
Тебе I, I remember charging Ben's room. Мені треба зарядити в, в Ben's room якомусь. Ну, це компресор. Це International. Це туалети. Це написано, це не написано взагалі ще. Алан. Треба, певно, кабінет. Кабінет, він, певно, буде в тій кімнаті, де Бен.
The lock is broken. Though pick locks from the evidence storage could solve the problem.
Це замок зламаний. Треба знайти
Hmm, I think I'm starting to understand where these giant toys came from.
скріпку.
They were evidence from one of the cases.
Clean Toys came from.
That explains a lot.
Мені треба дійти до кейсу, де кіт знаходиться, типу. А в ньому буде відмичка. А як я зможу до кота дійти, він ж мене вб'є просто. Мене ж кіт вб'є просто. Чи він не буде постійно там знаходитися після того, як я подивився вже? Так куди мені треба йти? Ну, он, він знову тут виповз. Але ж якщо кіт тут, відповідно, як він може бути де ящик? Ну, зараз він пішов добре, де ящик? Я не розумію. Я можу пройти де кіт? Мені треба сейф.
Тепер можна, да? А як я... А немає. Серце для путана є. Нічого не розумію. Серце для путан є. Мені треба сейф. А сейф в різних місцях, певно, може бути, тому що зараз немає в цьому місці його. А тоді мені автоматом кіт вбивав, тому що я йшов в кімнату до того, як я дізнався, що мені треба. Мені якби все. Гайки. Не понимаю. Що тут за муркотіння? А це було відкрито завжди. Наче все нормально. Не надо. Не надо. Не надо. Я, коротше, знову не розумію, що робити в цій прекрасній грі, тому давай відкладемо це до наступного разу. До зустрічі.